Варю борщ. Водички поп'ю. Сьогодні борщ з молодої картоплі, з свіжої капусти. Заправка, правда, з погреба. Ну і томат з погреба. Оце, дивіться, скільки вилила сюди, зараз протушу. І піду зірву кроп, петрушку і приготувала їжу Фенді десь там на вулиці. Винесу їй. Поки воно тут протушиться, я це встигну все зробити. Дивіться, який в мене гарний букет. Це ж я троянди обрізала і поставила. Ну і на дворі сьогодні обіцяють плюс 24 і 2 капельки. Це може бути дощ. Ну що ти? На. Ой, треба тобі водички винести. Ну, винесу, винесу, давай їж. Вчорашня моя лаванда стоїть. Треба залити, щоб тут була водичка. Поки вона прийметься, а ввечері полью розчином з корневіном. Так, зараз мені треба знайти, де в мене росте кріп. А, молодець, молодець, доїдай, я ще тобі не насушила. Трішки пізніше. Доїдай все. Умнічка. Чи світло включить? Може, так трішки краще. Щось темно. Може, абрикоса затіняє. На дворі вроді нічого. Ще один кабачок зірвала. І тепер в мене 5. І зроблю ікру. Так. Мию петрушечку. І кропчик. Кропчик щось поганенький став. Мабуть, треба ще насіяти. Чогось мені не дуже він подобається. Так, зараз водичка стече і поріжу. А поки що теж зроблю собі каву. Так, водичку залила малечі кип'ячену. Віка сердиться, каже, ти йому будеш давати до першого класу кип'ятити водичку. Кажу, треба буде, буду давати. Ага.
Ну, нічого. Це, звичайно, вода та, що очищена. Ну, а кажуть, береженого й Бог береже. Таке прислів'я. Так. Я ще не пила кави. Встала щось пізненько. Думаю, сьогодні повинні приїхати Вікуля зі Святославчиком. Багато насипала кориці. Так, треба зробити борщ, зварити. От. Так, м'ясні страви в мене там є. І думаю, зроблю ікру кабачкову. Ну, повинен малюк наш їсти. Так, а зараз заберу, піду мисочку у Фенді і їй теж смаколик зроблю. А, м'ясо поки зварила їй. Так, хай постоє, бо так і забуду. А вона ж, ця красуня, любе смаколик. Який же тут кусочок взяти, щоб всі якісь невеличкі. Оце довгенький, наче порізати. Ой. Так, на зараз і на вечір. Два штучки. Так, тут уже нема. Ой, а яке ж, де ж їй блюдце? Де ж я його діла? Ладно, піду візьму потім. Бо ставила сушить те м'ясо і таке блюдечко лопнуло. Шкода дуже. Так, тут немає. Де ж я його діла? От уже солоха. Ну ладно, піду пошукаю. На віранді там таке. Ага, ось є. Тільки з сухариками. Все, єсть. Ставлю. Бо це вийдеш, вона ж проситиме. Так, на 2 хвилини поставлю, бо як надовше дуже підгорає. Так. 2:10. Ну і мені смачного. Вже тут кипить. Та я встигну. Я не знаю, коли вони приїдуть. Ну, на перший сон то точно, ось їм в 11 спать. Може, на другий якраз приїдуть, або на обід.
Здається, клацнуло. Так, це помить. Угу. Та висушує добре і гаряче. Ось такі кусочки. Оце їй два зараз дам, бо доїдає ж уже. А два на вечерю. І оце ж сюди отак ставлю. І вона зна, що воно тут стоїть. Так, один маленький, один більший. І стане і медитує тут. Так, понесла. Та ти, красавиця, хитра. Ти ж не доїла? Значить, отримаєш тільки один. На. Угу, ще й подразню трішки. Все, забираю. Бо... Ага, все. Ні-ні-ні, більше не дам. Борщ готовий. Тепер ікру. Ось так. Знову сирени. Домиваю посуд, вже поставила тушить кабачата на ікру. Телефонує Наталя, каже, ти щось робиш? Кажу, та особливо нічого. Мию посуд. Іди, мені треба твоя допомога. Ну, йду, не знаю, що там треба їй. Каже, на 5 хвилин. Добре. Наташа, ти... А, ось, привіт. Хотіла кричати, Наташа, ти де? Що трапилося? Щось важне? Хорошо, виключиться? Виключаюсь. Дивись, який в тебе гарний петушок стоїть. Петушок гарний стоїть на одній лапці. Гусочки, що ви не допомагаєте Наталі? Водичку п'ють. Хороші. Наташа, я там кирпичину знайшла. Ай, ти ще несеш?
Там що щось було, я, блядь, пішла шукати хто зна куди.
Ага, понятно. Та, коротше, нічого такого. Наташі треба оце, щоб воно було похило. Ну і ми зараз його похиляємо.
Оте треба то, я оце положити. Бо ото таке, що воно може.
Давай. Це ти мурчиш? Ти в клітці? Да, вона.
Вона.
<laughs> Ти дурочка. Говорю Наталі, я ж хочу подивитися, де Наташа посадила лаванду. Бо вчора ж так вона садила, вже пізно було. А вона каже, ой, як хорошо ти придумала, ти мені подаси шлангу. Яку шлангу і куди подать, я не знаю. Ой, гогочуть страшне. Так. А, ось о. Я вже й сама побачила, де.
Так, вона правильно. Ага, бачу, правильно вона посадила, супер. Просто прелість. Наташа, яку тобі шлангу Ага, поняла, ото туди подавати, де ти стоїш.
Ось о, зелену. Да.
Добре, подаю. В яку тобі дирочку подавати?
Та ось о, сюди давай.
Коротше, тягну і зараз притягну більше.
Я сама зараз буду тягти, стільки мені хватить цей.
Да.
Да.
А, це ж ти хочеш ето, зразу й на
Води наточи. То вже я сама зая, не вимазую.
Ага. Та, вже вимазала, нічого страшного. Давай, тяни, тяни ще. Ой. Так, стоп. Я перекину через дерево, бо поламаєш. Все, Наташ, більш не тянеться.
А чого?
Я зараз подивлюсь. Зараз я поправлю там. Ой. Каже, чого? А я знаю чого. Артистка. Зараз, видно, десь вона там зачепилася. Ох. Отакі у нас сусіди. Вона тут ось хризантему обкутала. Та ладно. Зараз подивиться, яка вона. Наташа, в тебе там присоєдинена та? Ні, не та. Ой, незрозуміло, виключуся. Ну, все, справились. Шлангу ось навіть лишня туди, як ми через ту, то і не доставало. Я тобі допомогла?
Да.
Все, я можу бути вільна. <laughs>
Я можу какао ще вгостити. Чи ти?
Можна.
Тим.
Кофе?
А.
Давай, тоді не буду дома пити. Поп'ю какао, потім піду борщ поїм.
Та й в мене є.
Кофе.
Ну я сьогодні варити не буду, я завтра. Ну, я сьогодні тільки картошечки оттушу.
Ой. Наталя сказала, що я заробила каву. <laughs> А сама дивіться, що вона їсть, те, що любить.
Да. Молоко. До тої.
Українське сало, чорний хліб і яйця варені.
Ні, зараз ще гірчиці візьму.
О, це... А де в тебе горчиця? Я ото чи то сіль у тебе?
Ні, то сіль.
Ага, ну я сюди добавлю молочко.
А в мене каша вчорашня ще ж воно.
А, вона мене вчора ввечері нагодувала теж кашею, і ото ми поснідали зранку тут, пом'янули Санечку і повечеряли тут, бо я лаванду принесла, Наташа супер посадила так, як треба, вообще, прийметься, тільки хай кожного дня поливає, або ти поливай.
Повечеряли тут.
<laughs> Щось бурчать буде, вона покаже, каже.
Воно покаже. Воно покаже, коли.
Ну чого, щось там гризе, Наташа. Дивися. Хрящик ти її лишила, умнічка, дивись, вона поїсть. Все, я пішла, давай, пока.
Пока.
Ікра готова. Хочу сказати, що дуже молодесенькі кабачата, ну, а так трішки якби густіше. Ну, а на смак то дуже смачна. Ну і багато вийшло, з 2 кілограм. Ну, поїмо. Це ж я, як сказати, не на закрутку, а зараз їсти. Іду зрізати лаванду і покажу свої кущики рожеві. Бо мене запитували, що я не показую близько. Ну, це зараз лаванда. Я її зріжу вже. Ну, майже половина вже відквітла. А це оці рожеві кущики. Ой, я тут полола, а якась травка прижилась. Ось такі кущики показую близько. Так, їх у мене тут 5. Вони вже відквітають. Та я показувала, просто не звернули уваги, дивіться. От, і та так, дійду вже до кінця там, якраз там лаванду почну зрізати. Це такий кущик, це лаванда. І тут ще два кущики в мене. От. Називаються ці квіти монарда. Оцей кущик. І тут під абрикосою ще в мене. Як дощу не буде, треба поливати буде. І у мене там лаванда. Ну, ось так. Показую, то їх 5. Показала близенько. Називається, повторюю, монарда. Або ще ми її називаємо рута. І ще там є назва якось інакше. Ну, а це бергамот. Так, показала і зараз буду лаванду зрізати. Якщо не піде дощ до вечора, то прийдеться заливати. Перший кущик готовий лаванди і пішли далі. Ну, це другий. Так, їх у мене тут виходить 3 кущики. І було відділилась одна частинка, то я посадила там на клумбі, і вона вже у мене виросла, і я її теж зрізала. Ну, зараз не знаю, тут майже тут немає що взяти, заживцювати. Зрізаю.
Ну і останній кущик я, може, тут якийсь візьму один, заживцюю, бо вони різні, і назва різні, я не пам'ятаю, як називається, коли вони прийшли, але вони різні з тими, що... Ото, що в мене, я так погуглила, там написано лаванда вузьколиста. Дивлюсь, і тут листочки вузькі, але за запахом вони різні квіти. Взяла три живці, пожаліла, там вони зовсім ще молоденькі, думаю, ну оце посажу, і в мене є по центру вже так розвивається непогана лавандочка. А ці зараз посажу в корнівінчик і посажу, а потім залью водичкою пізніше. Бо в мене скільки, і просапати треба. І туї стоять, я ще не посадила в горшочки, вони в воді в корнівіні стоять. І, ну, да, багато роботи. Оце по центру в мене, оце воно. Кущик відділився. Ой, я навіть вчора і не зрізала до кінця, бачу. Треба так зірвати. Оце кущик цієї лаванди, він відділився. Це, значить, або в квітні, або на початку травня я його посадила. Зовсім поганенький такий був. А бачите, прийнявся і росте.